Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про законопроєкт, який має допомогти постраждалим від домашнього насильства. І, до речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Ми там поговорили ще про оновлений законопроєкт про мобілізацію і покритикували президента за його нове рішення. Наступне рішення буде коротеньким, але дуже важливим. Україна продовжує оновлювати законодавство і приводити його у відповідність до Стамбульської конвенції. І цей законопроєкт теж має допомогти постраждалим від домашнього насильства. Насправді, навіть від людей з умовно своєї бульбашки я часом чую тези, що а чому постраждалі від насильства не звертаються до правоохоронців, не вимагають розслідування і так далі. Але я також розумію, що весь цей шлях досить травматичний для людини, яка постраждала від насильства, і завдання держави зробити його трошки менш травматичним. Оксано, розкажи, будь ласка, про це рішення, чого воно важливе?
Це рішення насправді важливе через те, що нам потрібно забезпечити належне реагування на вчинення насильства стосовно жінок і стосовно неповнолітніх. Тут йде мова і про домашнє насильство, і про злочини проти статевої свободи. І ті процедури, які зараз є в Кримінальному процесуальному кодексі, вони можуть бути травматичні для потерпілих. Тому в цьому законопроєкті пропонуються певні винятки щодо ведення кримінального процесу під час вчинення такого типу злочинів.
Злочини проти статевої свободи – це що, наприклад?
Злочини проти статевої свободи, статевої недоторканності – це, наприклад, зґвалтування, насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним шляхом, примушення до вступу в статевий зв'язок, статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості, і розбещення неповнолітніх.
Що саме змінюють цим законопроєктом?
В таких справах сторона захисту має право звернутися до слідчого судді з проханням провести допит в судовому засіданні під час досудового розслідування. Тобто проводити допит не в поліції, а в судовому засіданні. Тут більший ступінь захисту і більша можливість, що це буде проведено належним чином без тиску поліцейських. Також закріплюється механізм освідування, тобто це безпосереднього огляду тіла і речей або судово-медичної експертизи за клопотанням потерпілого, представника або законного представника, яке має здійснюватись невідкладно після внесення даних до реєстру досудових розслідувань. Також угода про примирення – це така угода між потерпілим і підозрюваним або обвинуваченим, в якій узгоджуються умови відповідальності підозрюваного у разі вчинення ним певних дій.
Наприклад?
Наприклад, не суд виносить рішення, а сторони до винесення судового рішення укладають угоду про примирення,
Типу, домовились, зійшлись на чомусь.
так, грубо кажучи, домовляються про відповідальність за вчинення злочину.
Отже, угода про примирення у справах проти статевої свободи і в справах про домашнє насильство, примушення до аборту або стерилізації, примушення до шлюбу, вона може бути укладена лише за ініціативою потерпілого, представника або законного представника.
Тобто раніше це могло бути за ініціативою людини, яка вчинила насильство?
Або суду. А зараз тільки за ініціативи потерпілого або представника, або законного представника.